Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і зустрічаємось ми з вами в межах платформи дабл ю дабл ю дабл ю крапка дизайнкнет крапка ю а. Слід зауважити для тих, хто вперше потрапив на цей канал, що я є автором першого в світі трансформеру м'яких меблів. Це найкращі в світі м'які меблі трансформер, які складаються з двох моделей: першої функціональної і другої ергономічної. Ви можете в цьому переконатися, завітавши на веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ, який буде під посиланням під цим відео. І зустрічаємось ми з вами, зокрема сьогодні, під егідою дизайну дабл ю дабл ю дабл ю крапка дизайн крапка нет крапка ю а. Це в межах, ця робота проводиться в межах е, дизайну. Зокрема, ми розглядаємо моделі мого авторства і працюємо в техніці скетчинг, коли промисловий або предметний дизайн е, меблі, різні моделі ми вписуємо в інтер'єрах у вигляді три де моделей. Ну, от бачите, у мене є невеличка е, така заготовочка. Сьогодні ми розглядаємо е, модель функціональну. Вона у нас, е, як ви знаєте, ті, ті, хто знає, ті, хто не знає, я зараз е, нагадаю, вона у нас е, за трьома цільовими напрямками використовується. Перший – це спортивно-оздоровчий, другий – це лікувально-профілактичний, і третій – це побутово-розважальний. Тобто у нас такий п'єдестал побудований один, два, три, тобто основа, три напрямки. І ця модель виноситься на цей п'єдестал, що і відображається, власне, у наших з вами, у нашій айдентиці, айдентиці бренду. Далі. Про що ми говоримо сьогодні? От ми маємо, я оцю заготовочку розкладу, як вона виглядає, як ми отримуємо три де дизайн в два де, на два де площині. От, бачите, ми робимо такий, таку замальовочку. У нас паралелепіпед, заготовка під паралелепіпед. Раз, два, три, чотири. Тобто ми три рисочки проводимо для того, аби отримати чотири елементи. І от бачите, у нас вже тут два де зображення. А як отримати три де зображення? Ми маємо ще, от, пам'ятаєте, у нас є система координат.
X, Y, ординати і абсциси, і ми маємо отут додати ще отаку третю, третій вимір, це Z. Отут ми його додаємо, бачите? От так от ми отримуємо з вами зображення в три D. І отут було два D на вході, на виході ми отримали три D зображення. Тепер поговоримо, як ця модель а, в залежності від напрямків, спортивний, отут спорт, спорт та здоров'я, health, а, далі лікувально-профілактичний, лікування та профілактика хвороб і побут та розваги. Тобто відпочинок та розваги, день-ніч формат двадцять чотири на сім. Як ми це отримаємо? Ну, ви знаєте, що в приміщеннях, от у нас макет приміщення котеджу заміського будинку. В котеджах ми маємо різні зони за різним цільовим призначенням. Тут вітальня, тут кухня, обідня зона така, тут спортивний, бачите, у нас тренажер, спортив, спортивно така розважальна платформа. Тут така зона, де людина приводить себе до ладу перед виходом в світ. І тут у нас є балкон з, з шезлонгами от біля спальні, спального приміщення, там, де людина відпочиває і набирається сил. І, власне, оцей макет відображає всі виміри за цільовими призначеннями. Навіть у нас тут ванна з душем є, і е, така від, е, майже відкрита е, зона на е, вулиці. Що ми отримаємо? Ми цю модель першу можемо розмістити в будь-якому цільовому приміщенні будь-якого цільового призначення. Як це буде виглядати на практиці? Ну от, наприклад, у нас потріб-, нам потрібно місце для сидіння, бачите? Це сорок сантиметрів за висотою має бути. У нас чотири елементи, тобто ми маємо використати товщину матеріалу десять сантиметрів. Коли нам потрібно заповнити зону спортивну оздоровчу, то ми маємо використати матеріал тонший, тобто три сантиметри. Якщо ми використовуємо три сантиметри, то у нас відповідно висота буде дванадцять сантиметрів.
І лікувально-профілактичний, отут, наприклад, косметична така зона, де людина приводить себе до ладу перед виходом в світ, то маємо використовувати шість сантиметрів, середній такий, середня ланочка. І, відповідно, висота у нас шість на чотири буде двадцять чотири сантиметри. Що нам це дасть? Тут ми і масажну зону можемо отримати, зону відпочинку. Так? І все це відображено на нашому з вами сайті. Бачите, функціональна модель. От у нас візуалізовано спортивне приміщення, от у нас візуалізовано лікувально-профілактичне приміщення, де можна отримувати послуги з масажу, самого себе масажувати, приводити до ладу, де можна релаксувати, тобто поставити невеличкого столика і приймати чай, каву, навіть гостей приймати в так, такій лаунж-зоні. Отут у нас відображено робочо відпочивальна зона, бачите, вже з використанням п'ятої моделі, з додатковими перевагами. Тут робоча зона. І тут, відповідно, зона день-ніч ми поділили, коли ми наповну розклали е, наш, е, наш виріб, і коли він використовується, наприклад, у вигляді такого кріселка, так, під стіночку. Що ми маємо в, е, на виході? Ми маємо е, виріб промислового або предметного дизайну, який можемо вписувати в будь-які інтер'єри, будь-які, будь-які завдання ми можемо вирішувати завдяки цим виробам. І на відміну від традиційних меблів, наші сучасні мінімалістичні і надфункціональні меблі здатні наповнювати інтер'єри будь-яких осель. Це заміські будинки, це міські квартири, це відкриті майданчики, це будь-що, будь-де. Тож, підписуйтесь на канал, радьте, поширюйте, активно використовуйте, звертайтесь, тому що ми знаходимося в просторі, в якому ці пристрої, як і належить майстерні повноцінній авторського дизайну, тут вони і отримують життя. Через натхнення в них вдихається оте творче, оте живе, оте все, що ви отримуєте в, на виході в своїх оселях. Те, що все цінне, те, що було тут в них вкладено, ви отримуєте як споживачі для своїх потреб, наповнення їх і споживаєте.
Дякую за увагу. Нагадую, що ми тут на платформі Design точка net точка ua. Це нетворк-платформа, коли ми з безпосередніми споживачами використовуємо принцип кооперативного дизайну. Що це означає? Ми з вами беремо в натуральну величину макет і наповнюємо його змістом в залежності від того, які потреби у вас є. Тобто ми його вписуємо в ваші інтер'єрні рішення за рахунок ще і матеріалів, які вам потрібні, їх властивостей, а також різного забарвлення. Є у нас три варіанти. Це стандартний варіант, коли ми беремо е, колір, який підійде для будь-яких приміщень, будь-яких цільових призначень. Ми його так і називаємо стандарт Smart, тобто розумний стандарт. Є у нас Limited Edition версія, вона здебільшого виготовляється в е, двох кольорах. Це е, смара, е, поєднання такого е, спілого рішення, це такий е, колір вина, е, потім колір індіго і е, навіть, навіть отакий, де він тут, такий темно-синій, так, у нас отримуємо ми. Темно-синій, отакий індіго. А тут е, такий спілий вишня, спіла вишня у нас тут, от тут. І тут е, смарагд. І доповнюємо все, всю цю красу е, кольором жовтим. Жовтим. Для чого ми це робимо? Ми отримуємо всі кольори, кольори от, от цього е, п'єдесталу номер один. Це, до речі, кольори Тетріс. Саме в Тетріс математичній моделі Тетраміно виконані роботи, дизайн, який отримав поширення всюди в світі. Ми його використали для того, аби він приносив користь в ваших оселях, тому що він наділяє пристрій найбільшим, найбільшою кількістю форм в трансформації. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.